Оголошується мобілізація на поїздку в Київ. Зібрання біля О Д А.
Із такими закликами у Івано-Франківську оголосили екстрену мобілізацію. По обіді на вулицю Грушевського прибули два автобуси, якими у Київ терміново виїхали усі, хто бажає підтримати протестні акції.
Люди вже нічого не говорять. Люди просто сідають і їдуть. Причому в першу чергу їдуть люди, які вже пройшли, е, скажімо, школу на Майдані. А вік різні люди. Звичайно, що неповнолітні не їдуть. Їдуть дорослі чоловіки.
Людям роздають засоби самозахисту, бронежилети та щити. З кожною хвилиною бажаючих поїхати до столиці дедалі більше.
Люди зараз носять нам і бронежилети, і щити, щоб ми мали захист, тобто від куль, там, від різних гранат, щоб тіло своє захистити. І також ці люди з цією амуніцією відправляються на Київ зразу ж.
Сьогодні, як сьогодні по інтернеті я побачив на сайті Ради Верховної, що зовсім навіть не думалося розглядати питання повернення до Конституції четвертого року. Це, це приниження нас зовсім, можна сказати так, по-простому, по нижче плінтуса. Нас ніхто за ніщо не вважає.
Рахунок івано-франківців, які сьогодні поїдуть до Києва, кажуть активісти самооборони, піде на тисячі.